Вітаю вас, дорогі друзі! Нестерпна спека сьогодні в Одесі, але ми з вами на привозі і будемо готувати суп, який не треба варити – гаспачо. Давайте дивитися ціни на продукти. Нам з вами потрібні помідори типу слівки. Вони такі м'ясисті, як то кажуть. Ось ці виглядають як правда. Ізмаїл, домашній.
Самые вкусные помидоры, что вы знали это. Другой сорт помидоры.
Какой?
Другой, голландский сорт. Вот.
Окей, дякую вам. шістдесят. Давайте ще подивимось ціни. Якось ціни на помідори не дуже падають. Що минулого тижня шістдесят, що зараз? Перці вісімдесят. Некрасиві тридцять. Може і взяти некрасиві. Чи не брати? А ось помідорки. Блін, вони дорогі. Скажіть, будь ласка, а звідки ваші помідорки?
Все местное.
Не повернемося де за шістдесят, бо я знайшла де п'ятдесят. Пішли, маяки. Вони такі не дуже красиві, але тут можна вибрати щось. Я почну, мабуть. Будемо економити. Нам потрібен кілограм помідорів. Ах, все літає. Нічого, можна вибрати. Не страшно, що вони страшні. На лицо ужасне і добре внутрі. А можете, будь ласка, зважити мені? Це скільки? Кілограм?
девятьсот восемьдесят.
Окей, а можете ще розказати ціни на огірки та на перці?
сорок и двадцать.
Окей, скільки всього? п'ятдесят дев'ять. Окей. Нам ще потрібні болгарський перець, червона цибуля, чесник, оливкова олія та винний оцет. І мені дуже-дуже жарко. О, дивись, тут перчики по п'ятдесят. Я візьму парочку. Ще чесничок, будь ласка. А можете розказати про свою шапочку?
Це від жари.
Допомагає?
Допомагає дуже.
Дуже красиво. Схоже на кіпу.
А ми, здається, знайшли червоний лук. Підемо до нього.
тринадцять гривен.
А можете розповісти ще ціни на свої овочі?
Э, Лук обычный у нас шалот стоит тридцать гривен за килограмм, салатный восемьдесят пять. Картопля у нас двадцять п'ять гривень, є на жарку, на варку, є просто на варку. Морковка ця м'ягесенька, тому вона двадцять гривень коштує. Так, морковочка звичайна сорок гривень. Бурячок двадцять п'ять гривень, солодкий темненький. Капусточка молодесенька двадцять п'ять гривень, дуже смачна, соковита. Баклажани свіженькі, сімдесят гривень за кілограмчик.
А ви готуєте якісь холодні супи влітку?
Холодні? Не, я <laughs> не любитель. Я с холодильника могу съесть холодненький супчик.
А як же варити, яка така спека?
Э, Ничего, немножко сварила себе и съела. А на следующий день у меня холодильник бомбезный, он хорошо варит, хорошо держит, варит. <laughs> Я варю. Хорошо держит. Так что все нормально, все хорошо. Пока обходимся. А там дальше не знаем, как будет. У меня мама, <laughs> она любила окрошки там всякие. Я нет, я лучше отдельно люблю эту вкусноту покушать.
Скажіть, ви готуєте якісь холодні супи влітку?
I don't know what are you asking about.
I could ask you in English. Ви готуєте якісь холодні супи влітку?
Чесно, ні. А внуку що наготовлю, а потім доїдаю.
А що це?
А, котлетки, курочка, пюре, кашка какая-то.
Але це ж спекотна жара в місті.
Кондиціонер.
Світла немає.
Ну, коли є, то тоді вмикаю. Я...
Тобто ви готуєте, коли є світло, можна вмикнути кондиціонер?
Ну, а що робити?
Теж варіант, дякую. Ми зараз підемо, купимо е, оливкової олії і оцету, а потім вернемося і запитаємо, скільки коштує риба.
Оливковое масло, вот это манини, пятьсот шестьдесят, есть э, двести пятьдесят граммовый, триста гривен. Есть для жарку сто сорок, есть пятилитровый четыреста пятьдесят. И все. И маслины есть разные.
Дуже багато тут олії різної, переважно італійської, і ціни ось чотириста, ось шістсот п'ятдесят я десь бачила. Найдорожче, мені здається.
Нам сказали, що винний оцет є тільки у молочному корпусі, тож підемо, зараз пошукаємо, а ще заодно запитаємо, скільки коштує молочка. Розкажіть, будь ласка, хто його робить?
Э, Сами делаем. Это все натуральное. Виноградный сок двойного брожения.
А тут у вас є і сливовий, і якийсь шовковий.
Разное. Есть э, вишня, есть слива, клубника, малина, шелковица, виноград и яблочный есть.
А що роблять з цими фруктовими оцетами?
Можно добавлять э, в салаты, в соусы, для маринада использовать. Это все в деревянных бочках э, бродит. Масло давим сами здесь, холодный отжим. Можем выдавить при клиенте, либо купить то, что есть как бы в наличии.
Ми знов до вас. Вітаю. Розкажіть сьогоднішні ціни.
сто двадцять запечений в печі, сто шістдесят топлений запечений в печі і обезжирений э, творог по э, шістдесят п'ятдесят.
Яєчки,
Да, яйця по п'ятдесят.
масло,
Масло триста со сливки.
молоко, сметана.
Сливки двісті, молоко по тридцять гривень літр.
Ну, давайте нагадаємо, які ціни сьогодні на бринзочку.
Я сегодня сто шестьдесят, козья сто шестьдесят, а овечка сто восемьдесят.
А як, яку саме беруть у таку спеку? Ліп?
А, уже коровья зак- заканчивается, потому что ее очень мало. И это уже, в принципе, все. Соленую берут, но мало.
Розкажіть, будь ласка, коли цей бичок був зловлений?
Он рано утром уже на рынке, значит, ловят его или с вечера, или ночью.
А тюлечка це наша чи не наша?
Это Балтика, это все идет Балтика, это привозная рыбка. Наша вот только бычок, и то он ловится в Тилигульском лимане. Все, нашего черноморского нет ничего.
Пішли подивимось, що ще є. Тут теж сарделька, фірінка, бичок. Може, щось інше є?
Карасики сто гривен, судачок двести двадцать, карпик такой сто семьдесят, бычочек сто пятьдесят, разделанная рыбка в разм-, от размера, вот такой вот карпик сто двадцать.
А бички ж не можуть бути річними. Бички?
Это морской бычок, это кнутик. Это дедулька принес себе на хлеб заработать, а я его выручаю.
А що ви збираєтесь готувати з голови?
Уху.
А як ви її готуєте?
Просто готовлю как? Картошечки немножко, петрушечки, немножко того, немножко того, специи. И делается уха, вот такая наша одесская.
А якісь холодні супи ви готуєте?
Ну, холодец можно с нее сделать тоже. Застывая. А что вы имеете в виду?
Ну, типу окрошки, типу гаспачо.
Не, пока, пока что я не умею, а жена делает сама.
шістсот сімдесят гривень ми витратили сьогодні на наше гаспачо. Найдорожча покупка – це оливкова олія. Сподіваюсь, воно вийде смачним. Бажаю вам гарного тижня. Побачимось!